Отже, сьогодні ми будемо говорити з деканом факультету історії, політології та міжнародних відносин Василь Леонтійович Карпо.
Василь Леонтійович Карпо у 1987 році закінчив історичний факультет Чернівецького на той час державного університету. Трудову діяльність розпочав на посаді лаборанта кафедри експериментальної фізики фізичного факультету Чернівецького університету. Згодом проходив строкову службу в Збройних силах. Після закінчення аспірантури Київського державного університету імені Тараса Шевченка з вересня 1992 року працював асистентом, а з 1996 року доцентом кафедри історії України. З 2005 року доцент кафедри міжнародної інформації, з 2003 року заступник декана факультету історії, політології та міжнародних відносин з навчально-методичної роботи. З вересня 2024 року обраний на посаду декана факультету історії, політології та міжнародних відносин.
Вітаємо!
Добрий день.
Сьогодні у нас для вас є декілька цікавих питань, на які ми сподіваємося, що у вас будуть дуже цікаві відповіді. І перше питання: ким ви мріяли бути в дитинстві?
Ви знаєте, якщо я скажу, що я мріяв бути викладачем в університеті, я скажу неправду. Це дійсно так воно було, але колись пам'ятаю, ну, зараз можна це розказувати, завжди хлопці сільської місцевості, вони прислухаються батьків. Ну і батько мій покійний, він каже: давай я тобі куплю баян, будеш вчитися грати на баяні. Я кажу, а для чого? Будеш ходити на весілля і заробляти гроші, і так буде гарне твоє життя. Купив він мені баян, я вчився років два, потім він мені так не сподобався той баян, що я його так заховав, що ми з батьком його потім шукали років три, знайшли його. Але після цього цей баян вже був нездатний до тієї гри, для чого він призначений. Але такого якогось великого бажання в мене дійсно не було, тому що я більше мріяв працювати в якихось таких органах, ну, давайте так чесно, пов'язаних з силовими структурами. І тому і потім вже служба в армії, таке решта. Ну, але так доля склалася, що дійсно я став працювати в Чернівецькому національному університеті. Дякую.
А в школі яким ви були учнем?
В школі я був завжди, в мене життя таке склалося, що я, наперед забігаючи, скажу, 5 років, коли був в університеті, Макар Юрій Іванович деканом був, я був старостою 5 років, ну і скільки себе пам'ятаю в школі, не пам'ятаю, з якого класу я був старостою. Тобто це завжди була певна відповідальність, Завжди з своїми однокласниками. Вчився я досить добре, закінчив все на відмінно, звичайно. Але я б не сказав, що я був найкращий в класі, були ще кращі за мене і дівчата, які краще вчилися. Ну, але доля так склалася, що я якраз став працювати в університеті.
Чому вас зацікавив саме історичний і радше політичний?
А історичними після 10 класу, тоді 10 років навчалися, я дуже мріяв поступити, у мене була така думка, або географічний факультет, або історичний. Дуже любив географію, вступав на географію, не поступив, не пройшов по конкурсу. А чому не пройшов? Ну, не знаю, там ситуація така була, пам'ятаю свій вступні іспити, коли один з професорів, коли я на все відповідав, запитав, дав мені запитання назвати столицю Джибуті. Ну, я потім дуже довго шукав взагалі цю державу Джибуті після іспитів. Ну, знайшов її, вона така малесенька, десь знаходиться в Африці. Ну, одним словом, поставили мені 4, я не пройшов по конкурсу. А після вже в служби в Збройних силах, то більше мене притяжіло до історії. Напевно, це тут велика вина в лапках, це була вчителя мого історії, верніше вчительки. Вона родом була з Чернівців, але приїжджала в наше рідне село Топорівці, звати її було Любов Йосипівна. І вона привила нам таку любов до історії, вона мені дуже подобалася, і тому, напевно, я вибрав історію.
А якщо не історія, то що? Дякую.
Як не історію, то, напевно, на географію. На географію, я пам'ятаю, я коли поступав, то мені дуже подобався також географічний факультет, бо там завжди вчилися багато спортсменів. Так було, що багато було. У нас була така команда хокей на траві в Чернівецькому університеті, одна з найкращих в Радянському Союзі колишньому. І там всі, майже більшість спортсменів і футболістів Буковини, вони там навчалися, це мене приваблювало. Дуже багато було у мене знайомих таких футболістів, які грали за Буковину, це і Юрій Гій, там, і, ну, багато Богуславський там, які навчалися там. І, в принципі, я завжди мріяв або географія, або історія. І тому, відповідно до цього, зараз в мене один з найбільш любимих предметів, який я, ну, я не викладаю його, але я так цікавлюся, є предмет, який називається геополітика. Це поєднання саме і географії, і, власне, історії.
Чи сумнівалися ви у своєму виборі під час студентських років?
Ні, абсолютно ні. На протязі саме 5 років я абсолютно не було дня, щоб я сумнівався в цьому. Це дійсно так було. З чим? Тому що я зрозумів одне, що я вибрав правильний факультет. Факультет, який виховував саме такі елементи людяності. І тому, коли зараз я перебуваючи на посаді декана, для мене це є саме головне. Тобто я кажу завжди, що можна студента щось не довчити, можна йому щось не Розповісти, але саме виховання, людяність – це якраз вирізняє наших студентів, тому ті наші випускники, які зараз працюють в органах державної влади, дійсно на рівні Чернівецької області, та не тільки, вони цим відрізняються. Це наші, як кажуть, наші здобутки, я цим дуже-дуже горжуся.
Вітаємо, ми вас любимо,
Вставай.
Я вас також.
цінуємо, шануємо.
Ні, просто сідай на це ж, ми тут будемо знімати.
Якщо я інколи і навіть так щось не так, то це тільки для нашого блага, для нашого факультету, для наших студентів.
Можна? Добре.
Символ України.
Дякую, що прийшла на тур.
Я навіть тако візьму цей символ, це не тільки не те, що...
Щоб у вас сила була, не хворіли і не кашляли.
Дякую. Дякую.
І всього.
Дякую. Дякую.
А чи жили ви в гуртожитку?
Так, я рахую, що той студент, який не жив не в гуртожитку, то не є справжнім студентом. <laughs> Ну, жарт. Звичайно, жив. І, звичайно, жив в найкращому гуртожитку, який в Чернівецькому національному університету, гуртожиток номер 1, кімната 35. 5 років жив в гуртожитку, і тому як зараз студенти до мене інколи звертаються, кажуть про певні проблеми, які існують. Я кажу, все чудово, гуртожиток прекрасний, але для того, щоб він був ще саме кращий, треба, щоб самі студенти створили там певні умови. Але гуртожиток – то є символ студентського життя.
А чому це вас навчило?
Навчило передусім це певної відповідальності, це навчило відношення до жіночої половини, до дівчат, тобто з повагою відноситися. І передусім те, що я завжди, коли ми жили в гуртожитку, я пам'ятаю, що наш факультет, по крайній мірі, це відповідальність полягала в тому, що спортивні змагання, які там проходили, до речі, не такі умови були там, абсолютно не такі. Зараз я не кажу, що найкращі, але порівняно з тим, що було, то були зовсім інші в мінусовому такому варіанті. Але все ж таки, коли проходили якісь змагання, то ті площадки біля першого гуртожитку, вони були переповнені студентами. І тому це спорт, передусім, це також важливий елемент життя студентів в гуртожитку.
А який у вас найяскравіший спогад студентства?
Студентства, ну, я розповідав це вже, але <laughs> раніше студентам, ну, але якщо ви попробуєте це зрозуміти, тому що тут є певні нюанси, пов'язані з минулими роками. Ну, найбільш такий символ у нас був це спогади, верніше. Ви знаєте, що наш університет, кожен університет, як державна установа, вона мала символ, ну, я би сказав, символи свої. Одним з символів це був прапор комсомольської організації. Тобто був прапор офіційний, де була зачіплена така стрічка орден Трудового Червоного прапора і був прапор університет комсомольської організації. Тому коли всякі там збори проходили на різних рівнів, ці прапори завжди виносилися в залу і всі дивилися на них як на символ такої, ну, я не хочу сказати влади, ну, але так було прийнято.
Ну і завжди нас, істориків, брали хлопців, таких симпатичних, дівчат тим більше, супроводжувати ці прапори. Ну і це прапор, це він завжди зберігався в центральному корпусі. Секретарем комсомольської організації тодішнього університету був відомий, він зараз і військовий був, і волонтер, зараз Микола Вишнівський такий. Всі ми його знали, все. Ну і першокурсників наших. Одному першокурснику, коли закінчилися чергові збори, дали цей прапор, це відповідальність була сильна, і сказали йому: будь ласка, бери цей прапор і віднеси Вишнівському. Ну, студент, звичайно, першокурсник, він знав Вишнівського, але знав Вишнівського це свого однокурсника, який був нашим однокурсником. Замість того, щоб віднести в п'ятий корпус, це центральна резиденція, цей прапор, студент, не буду назвати його прізвище, відносить цей прапор в гуртожиток номер 1 студенту Вишнівському. Приносить і каже: бери. Він каже: а для чого це мені? Не знаю, сказав тобі віднести. Ну, ми подивилися, каже, напевно, краща кімната, бери. Ну і прапор університету. Фактично відносять йому, він бере собі так, ставить кімнату, але не розуміючи того, що керівництво університету всі на вухах шукають прапор. Прапор пропав. Це так само, як в бойовій військовій частині прапор частини пропав. Ну і до ранку всі шукають прапор, де Вишнівський собі став, всі дівчата, хлопці приходять, дивляться на прапор, фотографуються, все висить собі, все нормально. Ну, під ранок знайшли і Вишнівського друга, і прапор знайшли. Ну, про наслідки не буду далі розповідати.
Василь Леонтійович, що ви любите більше, каву чи чай?
Звичайно, всі знають на факультеті, що каву, тому що, напевно, день не починається, коли Василь Леонтьович з чашечкою кава не йде. По секрету скажу, що навіть ці хлопці, які продають на вулиці, то бонусний варіант Василю Леонтійовичу навіть дешевше продають. І я сказав, що навіть студентам дешевше продавати.
I took a page out of your favorite book. You sold me lies just by the way you look. Taught me a language that I'll never speak. Baby, that ain't for me. That ain't for me.
Що найважчого в посаді декана?
Найважче, що в посаді декана, ви знаєте, я б навіть не сказав, тому що найважче це, звичайно, розуміння того, що, звичайно, ця посада, вона не вічна. І я згадав такі слова, які я прочитав, точно не пам'ятаю хто, по-моєму, Хайям сказав, що каже, Не думай про посаду, верніше, не думай про те крісло, а думай, як бути на цій посаді людиною, тому що крісло можуть забрати, а людиною можете так не стати. Тому ж це оце передчуття, що дійсно залишатися людиною, не втрачаючи ці елементи людяності за рахунок адміністративних якихось вимог. Тому що дійсно життя дуже непросте зараз, і тому інколи приходиться приймати якісь рішення неординарні. І тому хочеться саме елемент людяності оцей завжди зберігати у відношенні до своїх колег, тим більше до своїх студентів.
А що найбільше вам подобається в вашій посаді?
Подобається, чесно, подобається це мені усмішки студентів. Тому що коли я йду по коридору і бачу, вчора навіть був випадок, якісь, ну, не дай Бог, сльози студентів, це для мене дуже велика біль, і тому завжди я перепитую, тому що, ну, вчора випадок такий був, виходжу, студентка плаче. Ну, я зразу подумав, що може хтось несправедливо її оцінив чи що. Ну, але сталася сімейна драма, там дідусь помер. Ну, треба поговорити, треба якось поговорити в таких питаннях, тому що це важливо таке елемент. Але саме головне це саме якось, коли бачиш посмішку, коли студенти веселі, коли вони, ну, переймаються саме тими проблемами, які на факультеті, в університеті, це для мене найбільша радість.
Чи є у вас людина, яка суттєво вплинула на ваші досягнення зараз, на ваші мрії?
Ну, звичайно, дуже багато для мене це є моя сім'я, звичайно, дружина, мої діти. І тому завжди я якось, така в нас виховання, я хотів бути прикладом саме для дітей. Тому дійсно, коли зараз їхні успіхи є великі такі, ну, досить нормальні успіхи, то я рахую, що це найбільша вплив, це відповідальність перед своїми рідними. Оце для мене найсаме головне було.
Зрозуміло. А як би ви описали найкращого студента, які в нього повинні бути присутні риси?
Та ви знаєте, студенти — це дуже цікаво, тому що кожний студент — це індивідуальний такий. Це передусім відповідальний студент. Відповідальний студент всіх питань. Не обов'язково він повинен навчатися тільки на відмінно. Бо це, ну, я завжди студентам кажу відкрито, що оцінювання студента — це трошечки суб'єктивний фактор, тут є різні такі моменти. І не завжди той студент, який круглий відмінник, він досягає величезних успіхів в своєму житті. Тобто тут є певні такі нюанси, це, звичайно, ми це все розуміємо, але це передусім відповідальна людина.
І друге, це повага до старших, це дуже важливо. Повага до своїх колег, до однокурсників, тобто відсутність певних, як кажуть зараз модно казати, такої зіркової хвороби. Тому що інколи є молодь, і не тільки молодь, вони схоплюють оцю зірочку, і тому ми пробуємо на всіх рівнях, так би мовити, приземлити цього студента, показати, що дійсно він повинен бути передусім на певному рівні, і тому це дуже важливий такий елемент. Чому? Тому що, ще раз повторюю, я говорив на початку інтерв'ю, що, звичайно, факультет наш готує істориків, політологів, міжнародників, але так склалося, що це факультет, який готує кадри для місцевої, регіональної влади, української влади. Не обов'язково він буде працювати по спеціальності. А саме головне, він буде певним керівником на певних таких рівнях. І саме ця відповідальність, повага до людей, до оточуючих людей, це є одним з основних елементів, який відрізняє наш факультет, можна сказати, від інших факультетів. Ну, нікого не ображаючи, тобто і можемо сказати, що ми над цим якраз працюємо. Хоча є і певні проблеми, і стосується і студентства, і викладачів, і, ну, різні питання, які зараз є. Я думаю, що тут не треба багато про це говорити. Дякую.
I dug my grave watching the way you move. You took me higher than I ever flew. Too many times gave you a
Три слова, які описують вас на даному етапі життя.
На даному етапі, ну, важко сказати, три, може більше, але насамперед це відповідальність перед колективом, який вибрав мене на цю посаду. Це відповідальність перед своєю сім'єю, своїми дітьми. І, звичайно, це не те, що відповідальність, а пам'ять про своє родинне гніздо, я би навіть так сказав. Тобто це там, звідки я виріс, пам'ять про моїх покійних батьків. Оце найбільш таке завжди воно в мене в голові крутиться. І це є один з елементів, власне, який вирізняє, мені здається, українців від різних націй. Не будемо називати конкретно яку.
І ваше життєве мото. Чим ви керуєтесь?
Ну, керуюсь передусім це питаннями порядності, порядне відношення до, я вже говорив, до студентства, до своїх колег. Це стараюсь, по крайній мірі, це робити. Ну і ще раз повторюю, це вміння поєднати Старше намагання поєднати елементи такого виховання чи старшого покоління, такого середнього покоління з молоддю. Оце для мене є дуже важливим такий елемент. Не знаю, чи мені це вдається, але, по крайній мірі, завжди, кожен день, коли я приходжу на роботу, про це я думаю завжди, тому що дійсно це є дуже важливо. Мені здається, від цього симбіозу поєднання, власне, молодечого запалу з досвідом старшого покоління, це якраз то є успіх, який може принести певну додану вартість, яка зараз є, повинна бути в вищому навчальному закладі.
Дуже дякую.
Дякую вам і вам успіхів. Дякую, що ви є, бо не було б вас, не було б нас.